Не можу не оминути питання зовнішнього незалежного оцінювання. Ви, напевно, бачили по телебаченню про те, що була порушена кримінальна справа. Для мене, як для прем'єр-міністра, це в першу чергу ризик, який полягає в підірваній довірі до інституту зовнішнього незалежного оцінювання, що є неприпустимим. Тому що зовнішнє незалежне оцінювання – це є однією з зірцевих реформ в системі нашої освіти. І уряд не відійде ні на крок від продовження системи зовнішнього незалежного оцінювання. Я звертаюсь до органів прокуратури з тим, щоб завершити розслідування. Як прем'єр-міністр я хочу почути конкретно, що там відбулося. Не чутки, не домисли, а конкретне звинувачення і конкретні посадові особи, які повинні понести відповідальність. Підкреслюю, посадові особи повинні понести відповідальність, а не система зовнішнього незалежного оцінювання. Вона працювала, працює і буде працювати. І було би бажано, щоб наші правоохоронні органи також повернули сервера і комп'ютера, які були вилучені, тому що нам необхідно вже готуватися до наступного року до зовнішнього незалежного оцінювання.